Правоохоронці викрили групу юнаків, які готувалися вчинити серію злочинів на території столиці. Наслідуючи приклад російського серіалу «Слово пацана», порушники організували та скоїли напад на 16-річного хлопця. За інформацією поліції Києва, на початку грудня 2023 року до них звернувся місцевий мешканець із повідомленням, що невідомі побили та пограбували його сина. За інформацією начальника Подільського управління поліції Юрія Трембіцького, поліцейські дізналися, що група неповнолітніх юнаків планувала вчиняти злочини. Підлітки залучили до своїх витівок ще й дівчат, які мали знайомитись в інтернеті з хлопцями та запрошувати на побачення. Перевагу надавали власникам дорогих гаджетів. Надалі компанія підлітків планувала грабувати тих, хто прийде на зустріч. Так відбулось і цього разу. Молодики побили хлопця, коли той прямував на побачення, та відібрали мобільний телефон. Гаджет потерпілого одразу здали до ломбарду, а виручені кошти розділили між собою. Порушники зізналися, що до скоєння злочинів їх спонукав російський серіал про кримінальне життя підлітків, яких вони хотіли наслідувати. Викрадений телефон розшукали та вилучили. Двом фігурантам 2006 та 2007 років народження слідчі повідомили про підозру за статтею 186 частини 4 Кримінального кодексу України. Це грабіж, поєднаний із насильством, вчинений за попередньою змовою групою осіб та під час воєнного стану. Підліткам загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Будуть знати, як дивитися російські серіали.